8 лютого Охтирка попрощалась із захисником Максимом Копєйкіним, який загинув в районі Вугледару на Донеччині. Солдат мотопіхотного взводу останній свій бій прийняв 1 лютого. Тоді, за словами начальника відділення призву Олександра Одражного, російські військові накрили підрозділ Максима артилерійським вогнем.
Після того, як він відслужив строкову службу у 22-му році, у вересні місяці, він був призваний по мобілізації. Попав він у 72-гу бригаду імені Чорних Запорожців. З честю і гідністю він обороняв нашу країну, але так трапилося, що 1 лютого його життя обірвалося.
То переписувалися, зізвонювалися.
Кращий друг загиблого Богдан згадує, як разом вчились в Охтирському центрі професійно-технічної освіти, їздили на річку та шукали разом підробітки.
Як пам'ятаю, 31 накрили. На що він був поранений спочатку.
Напередодні смерті у його друга з'явилося, говорить, передчуття біди.
І дружили по сей день якраз. Коли він пішов в армію, ми часто тримали зв'язок між собою. Все время общались, то переписувались, то зізванювались. Як пам'ятаю, 31 числа января мені написав він сообщення, то, що якщо його не стане, або коли його не стане, щоб мені його дівчина написала, ну, сповістила, що його немає. І той же самий вечір, першого числа вечора, мені позвонив його батько і сообщив.
Викладачі Центру професійно-технічної освіти згадують Максима як дуже врівноваженого, відповідального і доброго юнака.
Я пішла в 2008 році.
Майстер Надія Рогальська вела групу Максима перший і другий курс.
З перших днів їхній патріотизм взагалі всієї групи. Діти наскільки прийнялися проблемами взагалі. В групі було 25. Максимка виділявся своєю уважністю, охайністю, здібністю до професії. Максимка дружив з усіма в групі. Не було такого, щоб він з кимось конфліктував, до старших відносився. Ну, дитина, якої жалко.
22-річного воїна поховали на Алеї Слави Центрального кладовища. Провести героїв в останню путь прийшло близько 70 охтирчан. Андрій Міхеєв, новини Суспільне Сумщина.